Ідемо далі. У Вашингтоні та Москві американці сьогодні паралельно проводять переговори із друзями і з ворогами Сполучених Штатів. У Білому домі Трамп приймає генсека НАТО, у Кремлі на перемовинах спецпредставник президента США Віткофф. За обома зустрічами стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією з Вашингтона. Дмитре, будь ласка, вітаю, по-перше. А ну, по-друге, будь ласка, почнімо з подій в Вашингтоні. Чого там чекають, що, можливо, вже сталося?
Льош, ну це правильний момент мені вийти в ефір, бо буквально в ці хвилини має ця зустріч розпочатися, щонайменше за розкладом, бо останнім часом в Білому домі буває, що там плюс-мінус п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Генсек НАТО прибув з дуже важливою місією. Він проситиме, переконуватиме Трампа не тільки не розвалюватиме НАТО із середини, а побоювання щодо цього теж йде, але і залишити США в НАТО, і укріпити НАТО настільки, наскільки можливо. Є вже заява речниці Альянсу, вона сказала, очікую, що ключові меседжі під час цієї розмови Трампа і Рютте будуть щодо того, наскільки Європа збільшує витрати, і друге, як отримати прогрес у досягненні миру для України. До початку цієї зустрічі сьогодні вранці американський чиновник високого рангу, я за правилами маю саме так посилатися, робив такий невеличкий інсайт для преси, натякнув, що чого варто очікувати, ну якраз пролунало. Сполучені Штати наполягатимуть, і Трамп про це говоритиме з Рютте, що союзники по НАТО насамперед мають зосередитися, і тут увага, тут важливо, на обов'язку захищати самих себе, не покладаючись на підтримку Сполучених Штатів, і мають витрачати більше коштів на оборону. Трамп все також погрожує припинити підтримкою Америку, припинити підтримку Америкою тих членів Альянсу, які на спільну оборону витрачатимуть менше двох відсотків В В П. Ну, тобто, умовно, ідея в тому, і американська адміністрація про це відверто говорить, що ті, хто не платить за власну безпеку, не отримують і захисту Сполучених Штатів, якщо або коли вони потребуватимуть використання п'ятої статті і використання безпекової парасольки Альянсу. Ну, для Рютте дуже важливо зберегти Альянс, зберегти його обороноздатність, тому зрозуміло, що він більше проситиме, буде більш м'яким. Ну, це абсолютно не та ситуація, коли він міг би щось диктувати або вимагати. Ну і зрозуміло, це вже проанонсовано, що говоритимуть і про Україну, і про цю ідею припинення вогню хоча б на місяць. Але зараз, і ось американський високопосадовець теж про це натякає, американська адміністрація дуже чітко хотіла би розділити ці два питання, тобто питання НАТО, питання майбутнього НАТО окремо і українське питання теж окремо. Ну і е, прогнозують в американській адміністрації, що сьогодні від Трампа якраз прозвучить меседж, у всякому разі такий меседж готували його спічрайтери, що союзники по НАТО повинні бути здатними себе захистити, США залишиться в НАТО, якщо інші члени Альянсу ставитимуться до Америки справедливо і будуть оплачувати свої рахунки. Власне, цей меседж ми від Трампа чуємо і останніми днями. Від нього пролунало: якщо ви не платите, ви боржники, якщо ви не сплачуєте рахунки, я не збираюся допомагати. Він каже про це публічно, він каже про це в овальному кабінеті. Тобто це така дуже жорстка позиція, ну і челендж, дуже переламний момент для самого НАТО і, в принципі, для існування організації. А що стосується московських переговорів, переговорів Віткоффа, бо консультації з союзниками якраз тут, в Вашингтоні, відбуваються паралельно із поїздкою американського спецпредставника до російської столиці, то буквально щохвилини сиплються новини. Віткофф у Москві і з найсвіжішого. У Кремлі підтверджують, що розмова американського переговорника із Путіним відбудеться сьогодні. В Москві наполягають, щоб все це відбувалося в максимально закритому режимі. Я навіть радився з американськими джерелами. Їх просили максимально не розголошувати графік, максимально не розголошувати програму. Ну, ви здивуєтеся, навіть немає картинки з аеропорту, коли прилетів літак Віткоффа. Це не тільки в міжнародних ЗМІ, але й в російських це багато про що говорить. І від Путіна вже пролунали свіжі меседжі. Я змушений це процитувати, ну, тому що це важливо, важливо для розуміння риторики російської сторони. Він сказав: ми згодні з пропозиціями припинити бойові дії. Але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке призвело би до довгострокового миру і усунуло початкові причини цієї кризи. Тобто, бачите, начебто це не ні, це не відмова припинити вогонь, що, звісно, роздратувало би Трампа, але це і не так, бо це так, таке теоретичне, воно пов'язано із якоюсь там кількістю умов, якоюсь там кількістю вимог, які зрозуміло, що російська сторона не розголошуватиме. Ну і йде гарантія, що ці вимоги, які супроводжуватимуть російську позицію, російське умовне так, будуть взагалі прийнятними для України. А ще одна цитата маю теж процитувати. «Ми за, але є нюанси», каже Путін. У чому вони полягають? По-перше, що ми будемо робити з тією ділянкою в Курській області, якщо припиняємо бойові дії на тридцять днів, що це означає, чи будуть всі виходити без бою? Тобто, бачите, ми бачимо зараз, що Кремль дуже серйозно ув'язує цю ініціативу Трампа, це перемир'я, на яке погодилася Україна в Джидді, і з багатьма моментами, зокрема і на лінії фронту. Я тут залишаюсь у Вашингтоні, більше того, в Конгресі, куди стикається вся інформація. Я буду слідкувати і за одним, і за другим візитом. Сподіваюсь, у випуску о восьмій в підсумках буде набагато більше інформації. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, був у нас на зв'язку. Ну, а власне, по-перше, про візит Стіва Віткоффа до Москви, про заяви Путіна, про результати переговорів у Джидді, напевно, говоритимемо зараз з гостем студії. Це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Замість американістики почнемо з русології, значить, я би навіть так сказав. Бо русистика – це розділ лінгвістики, а тут якби <laughs> щось інше. Путінознавство. Отже, останні заяви російського диктатора. По-перше, чому він мовчав?
Е, і, і нарешті розродився. Я перепрошую за штиль.
Я думаю, що, очевидно, по-перше, хотіли саме почекати все ж таки, щоб пан Віткофф приїхав, да? Тому що, знову ж таки, якби Путін сказав, що він не погоджується на перемир'я, я не думаю, що, як то кажуть, такий довгий шлях mm. потрібно було б робити спеціальному представнику Трампа. Да, він офіційно має посаду представник з питань Близького Сходу, але він не цурається займатися і такою складною роботою. Він якраз уже був теж у Москві, коли Сполучені Штати і Росія організовували обмін, ну, не полоненими, звісно, а тими, хто, тими, хто, тими, хто перебував за ґратах.
Одним полоненим.
І знову ж таки, тоді теж були навіть розмови, якщо пригадуєте, про те, що нібито тоді пан Віткофф теж мав нібито зустріч з кимось з російських чиновників і говорили, що навіть про зустрічі з Путіним е, йшлося. Я не думаю, що тоді була зустріч з Путіним, тому що, знову ж таки, з подальшої комунікації американської адміністрації, зокрема державного секретаря Рубіо, виходить, що фактично Сполучені Штати з Росією е, так детально, як вони говорили, наприклад, з Україною у вівторок, про принаймні припинення вогню на той момент, особливо на момент цього інциденту в овальному кабінеті Білого дому, не говорили.
Угу.
Тому якраз цей контакт і, очевидно, також будуть і телефонні перемовини, ну і це певною мірою навіть не через те, що це Путін оголосив, це лягає в логіку самого Трампа. Тобто він не проти дзвонити Путіну і переконувати його, що, як то кажуть, цю пропозицію, да, е, треба прийняти.
Угу.
І я собі, якщо чесно, слабо уявляю, що було би, якби Путін от сьогодні сказав, що е, ні, значить, ми категорично, категорично проти.
Ми не згодні, так.
Хоча я, наприклад, вже бачив деякі повідомлення, деякі відомі американські медіа насправді подали е, свій новинний заголовок саме так, що Путін фактично е, не прийняв пропозицію перемир'я.
Тобто він, він висунув такі умови, так? Я правильно?
Грубо кажучи, да, тобто е, такий меседж. І знову ж таки, тут уже залежить від сприйняття Вашингтону. Якщо вони сприймуть це як повну відмову, то тоді, е, грубо кажучи, ми можемо розраховувати, е, якщо діяти за формулою Трампа, або якщо Трамп буде її ж е, слідувати, е, то, звісно, ми можемо розраховувати теоретично, принаймні поки що, на збільшення військової допомоги.
Угу.
Тому що якщо Росія не погоджується на перемовини, Трамп говорив, тоді в Україні буде більше допомоги. Якщо Україна не погоджується, тоді в Україні не буде військової допомоги.
Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, <clears throat> це тактика перемовин, це тактика озвучування спеціально.
Це, це не результат, це процес, правильно?
Процес, да. Тобто, знову ж таки, є в команді Трампа люди, які е, займалися якраз якраз формуванням безпекової е, політики і безпекової команди, тобто, грубо кажучи, всієї вертикалі у Міністерстві оборони, тобто у Пентагоні, то вони ще насправді відразу після виборів е, говорили, і навіть публічно, що якщо росіяни оберуть свою звичну тактику перемовин, а це спеціально завищення очікувань і, грубо кажучи, відразу е, нереалістичні вимоги, Трампу це швидко не сподобається.
Угу.
Тобто е, тоді, знову ж таки, санкції, те, що Трамп теж анонсував публічно, і тут, здається, ну, знову ж таки, це той випадок, на моє переконання, коли треба дивитися от, от, в принципі, так, як є. Тобто, якщо вже і Трамп теж публічно обіцяє <clears throat> суттєво посилити санкції, якщо росіяни будуть проти цього перемир'я, я би сказав, що цього варто було б очікувати.
Угу.
Але, знову ж таки,
Ну, дивіться, вони ж кажуть, ну, принаймні Путін сказав, якби хитро, він, він навів низку умов, там, типу, під час цих тридцяти днів Україна не має проводити мобілізацію, не має проводити підготовку, не має отримувати зброю.
ну, Україна може такі самі умови висунути.
Абсолютно, абсолютно. Але в кінці...
І, і, і якраз е, е, складно мені <laughs> емоційно з цим погодитися, але Путін правильно сказав, а, а хто це буде контролювати? Так само Україна може ставити аналогічні питання, хто буде контролювати це в, в Росії так само.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Раціональне тут є, так. Точно, абсолютно. Ми можемо відзеркалювати.
Абсолютно.
І зрештою, він в кінці все одно додав, що, типу, сама по собі ідея завершити цей конфлікт мирно нами, нами підтримується. Він такий вжив ще такий пасивний цей спосіб, нами підтримується ідея.
Ну так, так, так.
Тобто це для того, щоб Штати не могли сказати, да, що Росія не погоджується.
Абсолютно. Знову ж таки, я не думаю, що особисто, скажімо так, топові посадовці адміністрації Трампа якби слухали би цю, якщо можна це назвати, прес-конференцію без перекладу, да, і тому, звісно, це спеціально використовуються такі, як то кажуть, вітієваті конструкції, спеціально, щоб показати, що ось ми начебто і не проти, але є оці але, але і так далі.
Угу. Угу. Supported by us, да. Угу. Угу.
Але, знову ж таки, це тактика перемовин, але, на моє переконання, якби американська адміністрація все ж таки бачила, що ось ці умови настільки непохитні, тобто, грубо кажучи, якщо вони отримали би сигнали, ось те, що Путін озвучував не публічно ще декілька днів тому, я не думаю, що пан Віткофф би просто від е, е, свого особистого е, бажання, да, скажімо так, що він би все ж таки поїхав в цю поїздку.
Угу.
Тобто, очевидно, що вони, я маю на увазі американці, отримали певні сигнали, що все ж таки, е, по-перше, буде згода, і по-друге, що все ж таки е, вдасться домовитися про, принаймні, можливо, відтермінування або часткове скасування ось цих, цих, зокрема, і, і вимог, які озвучував російський диктатор.
Угу. Добре, а Ми, ми вже знаємо, і ми знаємо це останні, напевно, триста років, що Москва за можливості одразу, значить, собі, знаєте, є такий вислів добрий український, мені дуже подобається. Одразу а, опиняється така з мухою в носі, знаєте, така пихата, і починає, значить, віщать, вибачте за дієслово російське, віщать, значить, оці імперські, значить, накази. Україна не має то, Україна не має що. А чого не має Росія? Тобто, я розумію, що зараз е, переговор, іде процес, іде, ми не маємо результату. Тобто, Росія висунула чи то до нас, чи то до Штатів, якщо не має Україна отримувати зброю, це скоріше до Штатів.
Ну, фактично і, і, і до нас, і до Штатів.
Так, висунула низку вимог. А ми, якісь наші вимоги будуть братися до уваги?
Я думаю, що все ж таки е, наші вимоги на зустрічі у вівторок з американською делегацією теж були прийняті до уваги. Да?
Угу, угу.
Тому що, знову ж таки, е, складність комунікації з цією американською адміністрацією полягала якраз в тому, що ми намагалися донести, як то кажуть, ті базові позиції, на яких ми стоїмо. І, і знову ж таки, це спричинило той відомий конфлікт в овальному кабінеті і так далі, коли якраз Володимир Зеленський намагався пояснити про гарантії безпеки і так далі.
Так, абсолютно.
Чому це важливо, як то кажуть, в першу чергу.
Чому це важливо і чому це складніше на порядок, ніж, можливо, бачать наші партнери?
А, абсолютно. Але, знову ж таки, е, на жаль, після того випадку у нас теж не було особливо варіантів. Ну, тобто, грубо кажучи, уявити собі, що виходить державний секретар Рубіо, е, який став достатньо або стає достатньо близьким все ж таки соратником Трампа, хоча раніше вони, е, е, він критикував його, і Рубіо змагався на виборах шістнадцятого року за президентство, е, за кандидатуру від республіканської партії.
І критикував його <laughs> абсолютно. Угу, угу.
І уявити собі, що виходить Рубіо і каже, що ось українці не погоджуються на припинення вогню, мені дуже важко. Тобто, грубо кажучи, це такий страшний сон, тобто уявити, що буде далі е, після такої комунікації. Але знову ж таки, у нас не було в тій конкретній ситуації іншого вибору. Це, це був спосіб рухатись далі. Для Росії, можливо, це теж певною мірою спосіб рухатись далі в діалогах з цією адміністрацією. Якщо не помиляюсь, то Путін навіть назвав, ну, американську адміністрацію партнерами. Тобто, і, грубо кажучи, для нього це теж спосіб комунікації, але знову ж таки, для нього це засіб і міжнародної, і, і зокрема, в двосторонніх відносинах зі Штатами однозначно і легітимізації.
Так, було. Угу.
Тому що, знову ж таки, він, грубо кажучи, там зустрічається тільки з близькими йому е, країнами і лідерами цих держав, а тут є серйозна ймовірність, і це розглядають дійсно в Америці, і, і зустрічі з Трампом навіть більшою мірою це буде, якщо зустріч буде, то це більшою мірою виглядатиме як саміт у, у Гельсінкі, коли вони зустрічалися у вісімнадцятому році. Та зустріч, правда, для Трампа обернулася скандалом, коли він...
Абсолютно. Пам'ятаєте, весь світ Дивився навіть на те, як він подавав руку Путіну.
Так, так, так. Е, так, і, і, і це теж. І е, я думаю, що все ж таки Трамп як більш тепер досвідчений політик, як людина, яка чотири роки не була президентом, я думаю, що все ж таки вони винесли уроки з е, тієї комунікації з, із росіянами. І знову ж таки, е, для нас проблема, що ця адміністрація не хоче чути оцих довгих формулювань про гарантії безпеки і так далі.
Угу.
Тому вони якраз, мені так здається, у вівторок на перемовинах з Україною готові були дуже ретельно слухати, щоб зрозуміти, а чи є в Україні план після, от, от, те, що називається, що залишається у, у сухому залишку. Тобто, окей, домовилися, що є згода політична про припинення вогню.
Так, так, припустимо, так.
І, е, і, і далі вже йде, скажімо так, механіка або деталі. Або деталі.
Деталізація, так? Угу.
Як ви бачите, грубо кажучи, адміністрування ось цього, наскільки це можливо, сталого миру?
Угу.
Тобто миротворці, окей, як, скільки, ну, знову ж таки, частково те, що озвучував Путін, от, тобто як о, о, слідкувати за, е, значить, дотриманням, грубо кажучи, режиму тиші і так далі.
Угу. Угу.
Якщо це там іноземні війська на території України, то, знову ж таки, в якій кількості, хто е, лідируючу роль.
Тобто так, контроль і управління ситуацією, так.
І, і потім, да, і потім, мені здається, що ця делегація, вислухавши українські плани, зрозумівши, що Україна готова рухатись далі, має це представити Трампу. І тут, знову ж таки, уже Трамп буде, мені здається, вирішальною фігурою, яка, от, без перебільшення, персонально має вирішити, яким треком, яким напрямком рухатися. І тут наша задача якраз, вона лишається така сама, тільки вона ще стає складнішою. Вона полягає в тому, щоб, як то кажуть, дати американським партнерам підказки, де Росія їх може завести в сторону, де Росія може їх завести у темний куток, де вона може, де вона, вона може їх обставити і так далі.
Угу.
Тобто, щоб вони не повели, не повелися на банальні вудочки.
Угу.
І знову ж таки, це і для Віткоффа актуально, і для Рубіо, і для Трампа особисто.
Ну от є зараз слова Трампа про те, що Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. Хотів би бачити, говорить американський президент, хотів би бачити припинення вогню з боку Р Ф. Сподіваємося, що Росія вчинить правильно. Я готовий говорити з ним. Ну, мається на увазі з Путіним, напевно. А Трамп, тобто він, він фактично привітав, це, це позитивний відгук.
Ну так, він привітав цю заяву, але і, і так само критикував.
Угу. Е, яким чином, де, де в цих всіх в лабіринті заяв і різних якби позицій вимог, навіть ще не позиції, а поки ми бачимо тільки надводну частину вимоги, Як вибудувати оцю конструкцію, ну, можливого рішення?
Це обережна критика від Трампа.
На чому маємо ми будувати і що ми маємо показувати США як нашим партнерам і е, стороні у перемовинах, чи посереднику в перемовинах? Я, до речі, не розумію. А Росія, Росія вважає її стороною, тому що Путін завжди каже, ми з Трампом поговоримо, ми хочемо говорити це з Америкою і так далі.
Абсолютно. І ця адміністрація частково теж бачить саме так, грубо кажучи, мирний процес.
Себе як сторону, так?
Ну, на цьому етапі так.
Угу.
Можливо, на етапі, ось те, що говорив Трамп, якоїсь більш всеохопної, що називається, угоди, яка би от забезпечувала, наскільки це можливо сталий мир. Можливо, Трамп би хотів, щоб це була двостороння угода. Але мені здається, що, грубо кажучи, цій адміністрації не настільки буде проблемно е, от, е, фактично організувати схожу історію, як підписувалися угоди в Стамбулі про е, зернову угоду.
Так.
Тобто, мені так видається, що ця адміністрація цілком не проти спробувати, принаймні, організувати е, от, зараз е, фактично отримали таке п'ятдесят на п'ятдесят погодження від Росії, що вони нібито теж не проти. Значить, наступним кроком е, буде телефонна розмова Трампа і Путіна. Потім, я думаю, буде ще одна максимум, максимум одна зустріч Трампа і Зеленського, але точно в іншому треба мати на увазі це в іншому складі і в іншому місці.
Угу.
Це як е, у виставі, знаєте, не можна, ну, або складно ходити двічі на одну і ту саму виставу. І актори вже відомі, і антураж, і так далі. Тому треба щось змінити. Точно не в Білому домі, точно не в такому складі. Е, на жаль. На жаль, але такі реалії. І після цього, я думаю, що наступним кроком, наступною пропозицією буде саме зустріч втрьох.
Угу.
Тобто Трамп, Зеленський, Путін. І тут можна, як теж певною мірою засіб гарантій виконання цих домовленостей, про які може бути домовлено, якраз і використовувати аналогічну історію, як було з Туреччиною і з Організацією Об'єднаних Націй, які фактично на певний час, але все ж таки забезпечили виконання тієї зернової угоди, яку, до речі, теж на Заході дуже так, знаєте, з певною такою великою надією сприйняли, що, значить, от це от хоч щось дієве, хоч якась угода, е, яка працює.
Угу. Угу.
Тому, знову ж таки, я думаю, що Америка продовжить е, не публічно, не публічно тиснути на Росію, щоб вони все ж таки погодилися. І вже в процесі, знову ж таки, як було з українською делегацією, вже в процесі намагатися е, їх переконати, що там певні питання, ось ті, зокрема, які вони озвучили, ми там відкладемо, наприклад, на певний час, щоб е, Трампу важливо І я схильний цим повідомленням вірити про те, що він от дійсно ставить за мету е, якомога швидше, бажано до Великодня, організувати принаймні припинення вогню, щоб воно працювало, скажімо так.
Угу.
Е, сам факт домовленості – це ще не, не перемога, тобто головне її виконання і адміністрування. Але дійсно те, що Трампом керує бажання швидше цей процес рухати, це однозначно.
Ну, це безумовно так. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви прийшли. Тему, ну, неможливо обговорити, взагалі взяти як тему, ми можемо тільки окремі елементи, як я вже сказав, верхівки, що стирчать над водою. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми побачимо, принаймні, знаєте, айс, айсберги, як це правильно, абриси цього, контури цього айсберга, який криється під поверхнею. Владислав Фарапонов, голова Інституту американистики, був у нас сьогодні в гостях. Шкода, що коротко, але думаю, що найближчим часом ми будемо це обговорювати знову, тому що тема, взагалі, історія триває. Ну а всі проекти подробиці, прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі. Далі.